Ось така чудова природа. Ось такий гарний спів пташок. І ось така чудова, чиста, прозора вода. Напишіть в коментарях, хто знає, де це. Вода дуже-дуже холодна. Йдемо пробувати, яка вода. Ось такий плавний захід. Можна понуритися в холодну джерельну воду. Да, гарно. Пишіть коментарі. Де це є? Хто знає. Так, місце тут зачаровує. Гарна водичка. І спів пташок це є супер. Ось так виглядає з другого боку. Це джерело, і сюди впадає у ставочок. Я так розумію. Угу. Так, напишіть, гарно, не гарно, як вам природа. А ось з джерела випадає ось отаку, ось такий, я не знаю, ставок чи як це назвати. Ну, вода дуже чиста. Да, природа то є найкраще, що може бути.